Низка каналів маніпулюють певними речами. І в першу чергу йдеться про соціологічні дані. Ну, тут ми говорили, що тут моніторингами <laughs> маніпулюють, але соціологія – це також те питання, яке найбільш маніпульоване в ефірі телеканалів.
Угу.
От, скажімо, дуже незбалансовано була подана тема позову Королевської до демократичних ініціатив щодо соціології. Абсолютно незбалансовано, лише один канал, ну тут згадувався вже Інтер, подав її більш-менш збалансовано, всі інші дуже незбалансовано подали. Також з маніпуляціями, якщо ми беремо один із тижнів, був пода, була, була подана тема перебування в Україні міжнародних спостерігачів. Тому що тобто була представлена в ефірі деяких телеканалів місія, яка, скажімо так, ну, не зовсім відома, яка приїхала тільки на три дні і е, зробила якісь дивні висновки про те, що в нас тут все добре. Не було бекграунду про те, що це за місія, е, що вона тут робить, як вона здійснює свій моніторинг і так далі. Тобто все це, знову ж таки, відбулася певна така маніпуляція на цю тему.
А скажіть, будь ласка, це, це, це чия